Будівництво на спірній території почалося з цього будинку ще півтора роки тому. Тепер тут планують звести 81 маєток. Для цього вирубають понад 40 гектарів лісу. 50 перших дерев вже вирубали. Тепер замість сторічних сосен у лісі будують елітні котеджі. Активні роботи ведуться одразу на трьох ділянках. Два маєтки вже майже закінчили. За словами мешканців, в одному з них житиме соліст гурту «Друга ріка», в іншому – екс-співробітник Служби безпеки України. Для кого насправді будуються маєтки, робітники розповідати відмовилися. Скажіть, кому дом строїте?
Не знаю.
Проти сусідства з елітними новоселами вже висловилися люди. Протягом 2 тижнів протестують проти вирубки лісу просто перед новозведеними парканами. Власників тут не бачили, спілкувалися лише з представниками забудовника. Одразу по тому написали листи до Генпрокуратури та Верховної Ради.
В основном здесь люди больные, пенсионеры. Приезжаем сюда оздоровиться. А получается так, что мы не оздоравливаемся, а нервы портим с теми, кто вот здесь заселяется, строит.
У них остались, вот на участке этом, остались деревья сухостой. А все деревья, которые нормальные, зеленые, это, они взяли и ночью вывезли.
Освоювати нову територію власники скандальних ділянок почали у 2009 році з дозволу Гостомельської селищної ради. Навіть дозвільних документів на вирубку лісу у господарів не попросили. Просто скористалися прогалиною у законодавстві. Якщо земля не приватизована, значить можна будувати.
Вони своїми рішеннями роздали київську землю. Сказали, що це їхня земля. Ну, їм ніхто її не виділяв, не наділяв. Ми ніяких погоджень не надавали.
У Святошинському лісництві кажуть, столичних земель продали 40 гектарів. Купити і собі 15 соток можна будь-якої миті. В інтернеті розмістили купу оголошень з продажу елітних земель. Вартість від 50 тисяч доларів. Проти Гостомельської селищної ради вже виступила Київська міська рада. Подали позов до суду по кожній конкретній ділянці. Андрій Лащ, Микола Ляшко, телеканал «Київ».